Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я два тижні нічого не розміщав на YouTube, потроху додавалися підписники завдяки Shorts. Дякую всім, хто підписався на англомовному каналі, на російськомовному каналі, на україномовному каналі. На жаль, як був один підписник, так і є. Тому для цієї людини я, мабуть, і розповідаю. До того ж, у мене тринадцятого травня помер мій алабай, з яким був зі мною десять років. Це була велика втрата для мене, велике емоційне потрясіння. Так що я почав їсти цукор і набрав сім кілограмів за останній місяць. Знову ж таки втратив натхнення, втратив драйв у тренуваннях. От і сьогодні після перерви я вийшов на спортивний майданчик щось зробити і розмістити щось на YouTube. Поїхали! Це все на сьогодні. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.